Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив, що покаже весь свій потенціал, тільки якщо буде регулярно боксувати. Я, як і раніше, вважаю, що не досяг свого максимального потенціалу. Ніхто ніколи не бачив кращу версію мене. Знаєте чому? Тому що мені не вистачає активності, щоб її показувати. Якщо я проведу 3 бої поспіль, бам-бам-бам, ви побачите кращу версію Тайсона Ф'юрі. Але здається, що я постійно не можу набрати хід. Я проводжу 2-3 бої поспіль, а потім настає величезний простій. В останній раз на мене вплинув ковід, я побився з Валіном, Шварцем, виступив в реслінгу, а потім у мене був другий поєдинок з Уайлдером. Я повністю його виніс, бій навіть не був конкурентним. Потім я провів 22 місяці поза рингом, і подивіться, що сталося в третьому поєдинку. Я то активний, то нічого не роблю. 3 бої, а потім нічого. І ось я знову провів 11 місяців поза рингом, а тепер повертаюся. Так що мені потрібно влаштувати 3-4 поєдинки поспіль, і ви побачите кращого Тайсона Ф'юрі, даю 100%. Щодо Френсіса Нганну, то він розповів про підготовку до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, який ви зможете подивитися в нашому Telegram-каналі 28 жовтня. Уф, це була дуже інтенсивна робота, ставка на тонаж ударів і пресинг, дуже багато пресингу. Пам'ятаю, після першого тренування Майк запитав мене, болить все тіло? Я йому відповів, та ні, все окей. А він такий, погано, це помилка. Наступного дня я прокинувся вранці і зрозумів, що в мене все болить. За словами Нганну, йому все одно на плани його майбутнього опонента і не збирається переживати, якщо бій між Ф'юрі та Усиком зірветься з його вини. Це їхня проблема, а не моя. Я не повинен мати з цим справу. Я думаю, що відбувається зі мною. Я також збираюся битися десь із кимось після бою з Ф'юрі. Наприклад, я збираюся виступити в PFL на початку наступного року. Ми ще не оголосили про це, але я збираюся це зробити. Наразі ми обидва зосереджені на майбутньому поєдинку, і у нас обох є свої плани на майбутнє. Зі свого боку, Майк Тайсон розповів про деталі тренувань з Френсісом Нганну. Спочатку я навіть подумати не міг, що все піде так добре. Перше наше тренування було інтенсивним. На наступний день я запитав його, як він себе почуває, на що Френсіс відповів: я відчуваю себе прекрасно. Тоді я йому сказав: ого, це велика помилка, тобі не слід було цього говорити. У той день ми повернулися в зал. Зізнаюся, я хотів заганяти його так, щоб він не міг ходити. Це те, що роблять чемпіони в суперважкій вазі. Якщо ти вважаєш себе чемпіоном і у тебе не залишилося сил, ти все одно повинен продовжувати працювати. Стосовно бою Усика проти Ф'юрі, то, як повідомив перед цим Спенсер Браун, менеджер британця, що поєдинок відбудеться саме 23 грудня, на ці слова відреагував Тайсон Ф'юрі, підтвердивши цю інформацію. Усик сосиска, я очікую, що наш бій відбудеться в грудні. У всякому разі, так мені сказали, тому у мене немає причин не вірити цьому. Усик повинен битися в грудні, у нього немає вибору, він підписав контракт, тому якщо цього не зробить, то порушить умови угоди. В такому випадку на нього подадуть в суд, у нього дійсно немає вибору.
Варто зазначити, що перед цим Боб Арум, співпромоутер британця, розповів про фінансові нюанси поєдинку. Немає ніякого розподілу гонорару, принц Туркі вів переговори про гонорар для Усика та Ф'юрі. Вони обидва були досить запропонованими грошима, вони не дурні, вони не дивляться, скільки заробить суперник, бо їм немає різниці. Вони щасливі отримати суму, на яку розраховували, так і має бути. Чи правильно говорити, що за цей бій Ф'юрі заробить понад 100 мільйонів доларів? Ні. Я казав, що за цей бій, за поєдинок з Нганну і те, що чекає на нього далі, він може з впевненістю розраховувати на 200 мільйонів у відносно недалекій перспективі. Арум також додав, зазначивши те, як саме відбувалася організація бою. Я думаю, що це повністю заслуга принца Туркі та його організації, тому що змогла влаштувати цей бій. Це серйозна людина, яка безпосередньо контролює в Саудівській Аравії державний фонд для розважальних цілей. Тому бійці знали, що як тільки вони підпишуть контракт, з'являться гроші і вони не будуть мати ніяких справ з посередниками. Щойно принц Туркі з'явився на горизонті, я переконався, що цей поєдинок відбудеться. Виходячи з досвіду організації бою Тайсона проти Нганну, коли він підписав контракт, більшість гонорару тут же надійшла на його банківський рахунок. Так що все було серйозно, це чудово для бізнесу принца, тому я був упевнений, що цей бій відбудеться, як тільки він вирішить, що це саме той поєдинок, який хоче влаштувати Саудівська Аравія. А от Нганну не вважає бій Усика та Ф'юрі більш масштабною подією, аніж бій Тайсона з ним. Якщо дивитися на все під правильним кутом, то треба сказати, що Ф'юрі з Усиком мав побитися раніше. Скажімо, у квітні, все ж таки у них не вийшло, і я отримав бій, наше протистояння буде масштабнішим. Мені байдуже, що Ф'юрі робитиме після поєдинку зі мною, битися з Усиком чи кимось ще. Боксерська спільнота визнає їхнє протистояння законнішим, тому що на кону беззаперечний титул, але у нас з Тайсоном вийде гучніша подія. Бій Ф'юрі проти Усика не може бути таким самим великим, навіть не зважаючи на беззаперечне чемпіонство. І на завершення Тайсон Ф'юрі пообіцяв, що в бою з Френсісом Нганну він не повторить помилок Ентоні Джошуа, яких той припустився перед першим поєдинком з Енді Руїсом. Я не дивлюсь повз Нганну, я не сиджу тут в очікуванні інших боїв і не беру участь в боксерській політиці. Якщо ви перераховуєте курчат до того, як вони вилупляться, зазвичай на вас чекає невдача. Я пам'ятаю, як деякий час Ентоні Джошуа був у Нью-Йорку і мав боксувати з маловідомим Енді Руїсом. Ентоні тоді все, що робив, то це говорив про бій з Деонтеєм Вайлдером. Він тоді не був зосереджений на маленькому товстому хлопцеві, і в результаті його знищили. Я такими речами не займаюся. Мене зараз не хвилює Усик, я повністю зосереджений на Нганну. Я не знаю, чи буде мені легко чи важко, але не збираюся втрачати концентрацію через беззаперечний бій. Я не збираюся думати про середньоваговика, тоді як переді мною стоїть гігант. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!